Всім привіт зі спортзалу. Я сьогодні на диво прийшла найперша. <laughs> Кімната наша, де ми займаємось, порожня. Чекаю на інструктора. У нас в дев'ять п'ятнадцять починаються уроки, а зараз дев'ять. М-м, дивно, нікого немає. Можливо, в таку погоду сьогодні хмарну не дуже спішать <laughs> на заняття. А я вирішила, що є час, є бажання, тому позаймаюсь і поїду додому займатися справами. Можливо, ще заїду в T J Maxx сьогодні.
Несе Галя воду.
Я відзаймалася, як бачите, <laughs> результат на обличчі. <laughs> То я вже трішки відійшла. Але так як я проїжджаю дорогою додому повз T J Maxx, то я давненько не була, зайду і при можливості вам покажу, що там є в асортименті. Поїхали! Якась би мені на літо здалася сумочка така кросбаді і світленька. І зручна, не знаю. Я дуже люблю рюкзачки, я з ними ходжу, але часом для різноманіття потрібно і сумочку. Це така гарна італійська шкіряна і широкий ремішок. Оце для мене номер один. Але, але оця защіпка всередині, от тільки цей гачок, якби був замочок. На знижках сорок вісім доларів за шкіряну сумку, це супер ціна. Але та защіпка таке ні в кут, ні в двері. Такі мені за маленькі розміром. Оце і розмір такий, м-м, колір гарний. Шкода. Такі отут де світлі сумочки, гарний вибір, але все є якесь але. Дивіться, ця взагалі вишивка, ну то вже така торба величезна. Італійська, вісімдесят доларів. Мені що тут сподобалось? Дуже сподобалась оця Kate Spade шкіра. І все, як я люблю всередині, якщо вже можна з маленьким ремішком, є довгий, ну правда, тоненький. Ну, але ціна сто тридцять доларів. Ще тут, яка мені тут ще сподобалась? А, оця Anne Klein. Тут є подвійний. Хочеш тоненький, хочеш широкий. Але такий колір карамельний. Я хочу більш такий, ось таке щось. Хоча ця за двадцять п'ять доларів досить така непогана.
Ще є така Kate Spade, ну ця вже дуже маленька для мене. І яку то я ще щойно дивилася. А, отакий бохо стиль. Вона така м'ягенька, така під замш, але коштує двадцять доларів. Такий ремішок широкий. І тут одна кишеня. Легесенька. Туди можна органайзер вставити. У мене є такий спеціальний органайзер з кишеньками. Є така Kate Spade, ця також сто двадцять. Є такі літні варіанти різні. З лимончиками двадцять п'ять, Michael Kors рожева сто п'ятдесят. Якась Nanette Lepore. Кольори нічого такі. То, що я не люблю золотої фурнітури, і тут ще, напевно, для окулярів такий чохол відразу прикріплений. Угу. Кілька таких є. Ой, отака Michael Kors. Але також не люблю на таких зав'язочках. Тут я ні рюкзаків таких не купую, ні сумок. Це італійська. шістдесят чотири долари. Така шкіра гарна, м'ягенька. Італійські сумочки зразу видно здалеку. По якості. Дуже гарні, якісні вироби. Такі двадцять чотири. Ще ця така непогана. Ніяка не фірма, але такий ширший ремішок. І стільки тут відділів. Просто думаю, як вона наповниться, якої вона форми буде ось такої. сімнадцять доларів всього. Веган шкіра. Але досить-досить така гарненька. І не золота фурнітура. М. Покажу вам прикраси. Зараз ось такі ці брелки зачіпають до сумок. Ось такі сімнадцять доларів. Такі десять. Щось. Такі двадцять. Дивіться, які тут ювелірні прикраси. Кліренс – це знижки. Море всяких косметичних засобів. Можна знайти досить гарних фірм, таких як Bare Minerals чи Anastasia Beverly Hills, Nars. Але що? Нічого мені не треба.
Катруся сама собі вибирає, я її привожу. На взуття дивлюся шльопанці, вона хотіла щось таке, Катруня моя. Але міряла, походила по магазину, і воно то гарно виглядає, але отут вже потрішки походила і вже відчуваю, що, можливо, натирати будуть оці гарненькі. Вже той час закінчився, коли я могла сама без неї щось їй придбати, і вона ходила у всьому. А тепер мама, нічого без мене не купуй мені, каже. От зараз ці, бачу, і в Україні дуже трендові в сіточку балетки. Єдине, що можу без неї купити, то ще шкарпетки. Якраз просила, до речі, я згадала, зараз біленькі, мають бути тільки біленькі, тепер ще тільки квест знайти бавовняні. Я коли востаннє була в TJ Maxx, собі придбала от такі в'єтнамки, шльопанки фірми Tommy Bahama. Це єдині на літо капці, в яких я ходжу і мене нічого не натирає. То в мене є коричневі, біленькі, чорні, різних фірм від Nike є. А ці Tommy Bahama отут, де стопа, дуже зручні, тут мене не натирає. Я вже ходила в теплі дні і тринадцять доларів. Я просто ними дуже задоволена, просто рекомендую, хто щось таке шукає, то вони дуже зручні. Всього вже багато на патріотичну тематику. День Незалежності четвертого липня, але е, в кінці, останні вихідні травня це Memorial Day. Буде в нас парад в селі. Я обов'язково вам покажу. Вже минулого року також знімала. От є такі мого розміру. Я хочу поміряти, як вони будуть на нозі виглядати. Я вам скажу, в мене вузька нога. Рахується і досить добре тримаються, але от кілька кроків зробила, я вже чую, що отут в мізинчику мене буде натирати. Ну, от такі сіточки. Зараз також поміряю, покажу вам, як виглядає. До речі, вони дуже зручні. Дуже. Тільки <laughs> я чесно не уявляю, з чим і до чого, і коли я б такі тут носила. Тим більше, що такий візерунок. М-м. Але дійсно дуже зручні. Сюди водичка набирається, фонтанчик для пташок. Такий сорок, такий теж сорок. Гарненькі. Ну, такі горшки для вазонів. Але, як ви знаєте, я знаходжу часто на гаражних розпродажах по долару. Тут такий вісім, такий десять на знижках.
Такі вісім. Сковорідки також недавно оновила. Е, таку на щодень зранку яйця смажити взяла собі з цієї серії вісім доларів. Я також за вісім і взяла на знижках. Дуже цими задоволена. У мене чорні, е, там чорний холодильник, плита. І тому я собі чорні, хоча я люблю світлі, ну, але мені більше пасують такі з цим покриттям. І ще одну таку ж взяла. От, бачите, є баняки тої серії. Але я маю. А взяла ще сковорідку таку ж, але більшу і з кришкою. То взагалі краса, там картоплю в ній смажити, чи якесь рагу, чи будь-що. Не бачу вже такої. То добре, що взяла. Бо вже і немає такої, що показати. Тут різні тарілочки, мисочки. Це якийсь такий пластик. Це також оці і ці пластикові. вісім доларів набір з чотирьох. Такі чері помідорки. Гарно виглядає, як керамічне здалеку. Оці вже кераміка. Одна шість доларів. Не дешево. Тут полиці йдуть такі теж, що на знижках часом можна схватити гарні речі. От дивіться, це для е, пай випікати пиріг з підставкою десять доларів. До речі, дуже гарненьке блюдо. А, що тут ще цікавого такого показати? Силіконова форма для випікання кексів вісім доларів. Ось такий кухлик десять. Ці такі гарні зі скляними трубочками, з апельсинками, лимончиками. десять доларів, тобто п'ять одна. Непогано, комусь навіть на подарунок можна, хто таке любить. Хто таке любить. Ще такий глечик вісім доларів. Пише, що це під Мурано, не Мурано. Дехто путає, думає, що це Мурано. Мурано не може вісім доларів коштувати. Це в стилі Мурано скла. Тут така весняна частина, все жовтеньке з лимончиками. М-м-м. Пташок. Такий жовтий вітрячок. Ще така шпаківня. Я ще йду по одягу, особливо тут спортивний. Є легінси, шортики.
Ось такі люблю легенькі на літо шортики. Біля дому ходити дванадцять доларів. Як щось знайду, обов'язково з вами поділюсь. Колись давніше я показувала, що в TJ Maxx бувають дуже схожі до наших вишиванок вироби. Зараз вже на знижках двадцять доларів. І от є емочка, думаю, чи то взяти. Так вона мені знову в очі кинулась. Не знаю. Можливо, собі візьму її. Ну що ж, приміряла я з цими шортиками. А, згадала, що маю вдома штани такого кольору літні, під оранжевий. Але, скажу вам, я вже трішки знаходжуся в тій вишиванці, і отут та резинка дуже давить на руці. Її або треба буде розпустити трішки, або що. Щось не знаю. Взагалі так тут вільненько, не буде парити. Ну, це не обов'язково, шорти просто собі міряю. Такі нормальні. Я не маю такого кольору. А вони універсальні, багато чого з такими йде. От навіть на якийсь фестиваль не паритися і е, в шортиках. Коротше, тільки шкарпетки беру сьогодні. Щось не знаю. Тисне на ті рукави, не хочу я тим бавитись. Стільки, якщо чесно, маю тих вишиванок, деякі жодного разу не носила, тому що немає куди. Іду заплачу за шкарпетки і їду додому. До нас якийсь прийшов котик, чужий. Або нічий, не знаю, що з нього з вушком. Постійно м'явкає. Я вже спробувала нагодувати сухим кормом. Ну, як я близько підходжу, він втікає. Наш біскіт не дуже задоволений таким фактом. А цей от я стою біля дверей в порозі, то так йде ближче сюди в подвір'я. А як я до нього підходжу, втікає. Що з нього з вушком, воно є, але воно опущене. Кірі! Мяу. Кірі-кірі! Кожен раз кличу і мяу. Кірі-кірі! Мяу. О. Пригріла кіцюню чи котика, не знаю. Така шерсть гарна блискуча, але вушко щось загнене отут одне. Отако, ну я може пів метра від киці сиджу. І я отак рукою кидала корм, вона мене понюхала, але як я хотіла погладити, то так відбивається. Не агресивно, але видно, що голодна киця. Не знаю. Побачимо, будемо дивитись. Ну наш біскіт білий, це собаки вам не треба. Він просто Гарчить на неї і не пускає на поріг. Вона, вона така смілива, вона пробує йти на поріг. Куки боялася, видно, півдня її не було, прийшла вже. Є Рокет, руденький Чізкет, але вони її не чіпають, а Біскіт найбільше незадоволений. О, все, поїла, буде митись, дивіться. А, розслабилась, чи розслабився, не можу сказати ще. Незрозуміло, чи котик, чи киця. Так, здається, кицюня. <laughs> Нема ніяких таких якихось ранок, чи що, вона чухається, напевно, може, блошки має. Але поняття не маю, чи це чиїсь, чи, чи, чи хтось позбувся, тут ще таке також буває. Незрозуміло. Кіць. Каже, кіць, я не розумію. Кірі-кірі. О. <laughs> Так, забираю мисочку. Ну і йдемо, а там побачимо, як воно буде. Буду вам розказувати. Bye-bye! Так, мені вже дуже давно хочеться печених пиріжків з капустою, тому сьогодні обов'язково спечу. Робимо опару сто п'ятдесят мілілітрів холодного молока, сто п'ятдесят мілілітрів кип'ятку, в мене дуже гаряча вода, столова ложка цукру, три столові ложки борошна. І по рецепту йде п'ять-сім грам сухих дріжджів. У нас якраз пачечка на сім грам. Це у нас опара. Перемішуємо, даємо постояти кілька хвилин. Так, все, на опарі вже є така шапочка. Тепер будемо замішувати тісто. Додаємо чайну ложку солі, п'ятдесят мілілітрів олії і чотириста-п'ятсот грам борошна. Вже дивитеся, в кожного воно різне, скільки візьме. Ось таке тісто вийшло. Якраз поки перестає липнути, я додала ще трішки борошна. А вийшло десь, може, п'ятсот п'ятдесят грам в мене. І все, ставлю в тепле місце, щоб трішки підросло.
Начинку я підготувала ще вчора. Потушкувала капусту з томатною пастою і додала свіжий кріп. Посолила, поперчила. І все. Дуже хочу пиріжки саме з капустою. Так, тісто в мене підходило у духовці з увімкненим світлом. Зараз ми подивимося, як воно виглядає. Ой, як гарно виросло. Бачите, з такої грудочки, як гарно підросло. І зараз будемо ліпити пиріжки. Іноді я люблю розкачувати такі е, кульки і з них формувати пиріжки. А сьогодні я розкачувала один пласт, вирізала кружечки і відразу їх начиняла. Першу партію зробила таких дрібніших пиріжків, тому що я завтра йду відвідувати подружку і хочу з собою кілька взяти. Тому таких величезних не хотіла робити, а, а такі делікатні. Змащую кожен збитим яйцем і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів по Цельсію чи триста п'ятдесят по Фаренгейту двадцять п'ять хвилин. Так, поки перша партія дрібненьких пиріжків випікається, тут вже доробила таких більшеньких і грубших, ще десять вийшло, менших вісімнадцять печеться. Далі залишилась капуста. У мене було слойоне тісто, я такі трикутнички зробила. Їх коли змащу яйцем, то ще посиплю кунжутом. І ще залишилося такі два півкружки. Що я роблю? З полуниці варення змішую з пелюстків рожі варення докупи. То така смакота. Ми пампушки таким начиняли на святий вечір. Е, і зараз зроблю такі два пиріжечки, трикутнички. От. Отак просто на трикутничок складаю і дві сторони гарно скріплюю. Головне, щоб не витекло варення. То буде така смакота. Перша партія запеклися. Е, зараз будемо дивитися, які гарні. Надіюсь, що пропечені. Так. Так, пробую разом з вами. Ще дуже гарячий, але вже дуже кортить глянути. Які ж вони. М-м-м. Подивіться, які гарненькі пиріжечки. М'ягесенькі, як пух. Тому пробуйте і ви. Я завжди рецепт випускаю в YouTube, коли він мені вдається, і я собі його зберігаю. Бувало вже, що я записувала якісь рецепти і не викладала, тому що вони були невдалі. А цей рекомендую. Вони такі м'ягусінькі-м'ягусінькі.
На завершення відео пропоную вам переглянути, як Катруся в складі шкільного хору е, співали гімн Америки на відкритті бейсбольної гри в Пітсбургу. Дякую всім, що були зі мною. До наступної зустрічі!
Great job, and thank you to the Southside Area High School Choir under the direction of Austin Cornelius.